На початку вулиці Підгірної біля четвертої школи ведуть реставраційні роботи. Огорожу встановили просто на місці тротуару. Зробили так, що і через внутрішній тунель можна пройти. Та жодних гарантій, що з верхніх поверхів, де ведуться роботи, нічого не впаде на голову. Тому людям таки доводиться виходити на дорогу. На проїжджій частині постійний рух, а водіям незручно зупинятися і пропускати перехожого, бо дорога веде вгору. Тому залишається хіба що перейти на інший бік вулиці. Так безпечніше. Трохи далі по вулиці Підгірній ще один будівельний паркан. Встановлений він на розі біля перехрестя. На плані будівництва тротуар намалювали, але перехожим, яким доводиться швидко перебігати по проїжджій частині та сердитим на бігунів автомобілістам, про нього залишається лише мріяти.
Щоб тут е, це робити, повинні були, ну, придумати, огородити, лишити для людей тротуар. Ну це ж
То страшно під машину, не дай Бог, то що знаєте, як то.
Тротуар для людей, дорога для машины. Оно должно же быть.
А от на вулиці Швабській забудовники містян пошкодували, залишивши сантиметрів тридцять тротуару. Уміститись на ньому непросто, а вдвох взагалі неможливо.
Пройти ніде і по проїжджій частині фактично мусимо ходити.
Якщо займається така велика площа тротуару, будівельник має забезпечити це рівноцінним тимчасовим проходом.
Тяжело разминуться, надо выходить на проезжую часть, и вдвоем пройти совершенно невозможно. И здесь паркуются машины.
Перелік таких доріг з тимчасово відсутніми тротуарами величезний. Лише в центральній частині міста ми налічили п'ять. На початку Православної набережної стоїть і загороджує прохід фургон. З іншого боку на Київській набережній знову знайомий синій брезент на тротуарі. На вулиці Уральській біля площі Поштової така ж ситуація. Юристи кажуть, вплинути можна, але лише на тих, у кого нема погодження. За таке порушення прав благоустрою штраф у розмірі тисячі семисот гривень.
Якщо без, без відповідних погоджень встановлюються такі обмежуючі, відповідно до Кодексу про адміністративне правопорушення може складатися відповідний акт і притягнення до відповідальності в вигляді штрафу.
Йдемо у відділення державного будівельного контролю. Виявляється, у більшості забудовників є пакет документів, який це дозволяє, а ті, у кого нема, не їх компетенція.
Захоплення земельних тротуарів, земельних ділянок є компетенція муніципальної поліції. Це не є порушення, за яке може притягнути до відповідальності управління архітектури. При початку будівельних робіт людина отримує проектну дозвільну документацію. Ми можемо притягнути до відповідальності, якщо відсутня ця огорожа або відсутній інформаційний стенд на будівництві.
Аби отримати такий дозвіл, потрібне погодження Департаменту міського господарства, муніципальної поліції, архітектури та ДАІ. Вони повинні обстежити всі умови навколо будівництва і попіклуватись, аби людям було як пройти.
Неможливо пройтись по тротуару. Бачите, яке будівництво йде. І так привикла.
Тож найгірше, що ходити незручно та по закону в більшості випадків дозволено. Окремо питання до тих, хто ці дозволи видавав. Бо є в Ужгороді й хороші приклади, як біля дев'ятої школи. Поки фасад реставрують, для пішоходів створили спеціальну огорожену зону. Безпечно і зручно. Можемо ж, коли хочемо.